Колишній кінотеатр імені Коцюбинського. Сьогодні тут з 9 ранку і до обіду маріупольцям, які переїхали до Вінниці, видають гігієнічні набори від Міжнародної організації міграції. Про це Суспільному розповіла працівниця центру «Я Маріуполь» Наталя Бастрига.
Ці набори видаються на період 3 місяці на родину. Так що родина, якщо з однієї людини, також на 3 місяці. Якщо родина один та більше, також один набір. Це умови спонсорів.
До набору входить, зокрема, 6 кілограмів прального порошку, антисептики, засоби для миття посуду та прибирання.
Полотенечко, свисток, жіноча гігієна, папір в наборі також великий.
Подружжя Черкашиних Костянтин та Яна у Вінниці від початку повномасштабного вторгнення. Суспільному Яна розповідає, житло винаймають, тож така допомога для них є суттєвою.
Багато коштів входить на оренду житла, і тому кожна копійка, зекономлена там на пральному засобі або на шампуні, там на туалетному папірі, то вона найважніша, бо якщо ще на ці потреби витрачати кошти, то якось буде дуже важко вижити.
Отримати набір гігієнічних засобів прийшов і Петро Бобровський.
То, что, ну, зарабатываешь, не тратишь на... Да, ну, как бы все нужно, и продукты, и бытовая химия. Ну, как бы тяжело. Ну, жилье оплачивать надо, поэтому все это очень помогает, спасибо.
За словами Наталі Бастриги, гуманітарну допомогу видають переселенцям із Маріуполя, які офіційно зареєстровані у Вінниці та області. Таких родин 1175. Видають набори за адресою Соборна, 68. Розпочали на минулому тижні. На тепер, за словами Наталі Бастриги, такі отримали 465 маріупольців.
І миючі, і шампунь, і засоби гігієни жіночі. Тому, ну, це життя, нам все це потрібно, звичайно, і це немалий кошт.
Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне, Новини Вінниця.